Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався 11 листопада 2011 року. Київ, НСК Олімпійський, збірна України у себе вдома приймає збірну Німеччини. 3-3, бойова нічия. Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка, Назаренко забивали голи за Україну, за Німеччину забивав Тоні Крос, Рольфес та Томас Мюллер. А давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна України, стартова одинадцятка, Олег Блохін, головний тренер команди Олександр Рибка, у воротах Богдан Бутко, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Євгеній Селін, Андрій Ярмоленко, Тимощук, Безус, Коноплянка, Артем Мілевський та Андрій Шевченко. Ось така стартова одинадцятка України. Трішки пізніше Алієв поміняє Ярмоленка, Назаренко Сергій Романа Безуса поміняє, Марка Девіч Артема Мілевського поміняє, Артем Федецький поміняє Євгена Коноплянку і Олександр Гай поміняє Андрія Шевченка. Ось такі будуть заміни трішки пізніше в українську збірну. Німеччина, Йоахім Льов, головний тренер команди, у воротах Роберт Цилер, Жером Боатенг, Хольгер Бадштубер, Мац Гуммельс, Денис Аго, Самі Хедіра, Месут Озіль, Крістіан Треш, Тоні Крос, Маріо Гьоце, Маріо Гомес. Ось така стартова одинадцятка Німеччини. Трішки пізніше Сімон Рольфес поміняє Самі Хедіру, Лукаш Подольський поміняє Месута Озіля, Андре Шюрле поміняє Крістіана Треша, Томас Мюллер Маріо Гьоце поміняє, Свен Бендер поміняє Тоні Кроса, Какау поміняє Маріо Гомеса. Ось такі заміни трішки пізніше відбудуться у Німеччини. А Київ, НСК Олімпійський, 69 720 глядача. Іспанський суддя Карлос Веласко Карбалі обслуговує даний поєдинок. Ну і давайте, друзі, про сам матч будемо говорити. А в принципі, я вважаю, що в цілому був такий рівний поєдинок. Обидві команди обмінюються своїми непоганими моментами. А Німеччина трішки більше володіла м'ячем, і у Німеччини, пригадується, небезпечно проводить атака на 17-й хвилині матчу. Німеччина атакує по лівому флангу, небезпечно йде подача до штрафного майданчика, П'ятов. Перепрошую, не Андрій П'ятов, а <laughs> якраз то Олександр Рибка, да, Олександр Рибка вибиває м'яч там кулаками, там і справді на 15-й хвилині матчу непогано пройшла в Німеччині атака, хороша пішла подача, але Олександр Рибка надійно зіграв у воротах, він м'яч вибив. Був момент у Німеччини, коли пішла ще подача з правого фланга на лівий, перепрошую, точніше, навпаки, з лівого фланга на правий йде подача до штрафного майданчика, удар по воротах! І повз ворота пробиває футболіст німецької збірної. Тобто там по лівому флангу небезпечна була атака, пішла подача з лівого фланга на правий, і хороший був удар по воротах, але м'яч пролітає повз ворота. А Україна також свої моменти були, ну і ось вона.
28 хвилина матчу. Німеччина позиційно атакувала. Німеччина позиційно атакує, але українська збірна перехоплює м'яч, контратака. Ярмоленко запускає в прорив Артема Мілевського на правому фланзі. Той наздоганяє м'яч, шукає підтримки, підключає Ракіцького. Ракіцький, Ярослав Ракіцький, простріл, Коноплянка, удар, Ярмоленко, гол! Гол, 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 Україна! Відкриває рахунок у матчі на 28-й хвилині матчу 1-0 Україна. І яка же контратака неймовірно пройшла. Ярмоленко, який же шикарний пас. Він цю атаку розпочав, він її завершив. Ось так ось виходить. Доволі таки символічно і справді. І Ракіцький шикарно підключив якраз та Ракіцького, да? Ну і Ярмоленко на дальній стійці. Ярмоленко забиває. Там Ракіцький прострілив дуже непогано. Ярмоленко пробив і забив. Ярмоленко, да. Ярмоленко забив, там якраз то намагався на дальній стійці замкнути якраз таки Коноплянка, але саме Ярмоленко забиває гол, 1-0 Україна попереду. Ось, саме Ярослав Ракіцький записав гольову передачу. Но Ярмоленко так підставляє ногу і забиває гол збірна України. Справді шикарна, шикарна атака. Просто шикарна атака, просто розкішна справді атака. Все було просто ідеально, все зроблено, дуже швидко. Ось, ну Ярослав Ракіцький якраз то прострілює. До речі, друзі, бачите, Євген Коноплянка атаку то розпочав. Саме Євген Коноплянка перевів м'яч на Мілевського, то вже далі на Ракіцького. Ракіцький прострілює і Ярмоленко пробиває в дальній кут і забиває. 1-0 Україна. Після забитого м'яча, в принципі, Україна дуже надійно захищалася. Україна дуже здорово грала і на контратаках. Пригадується удар Тимощука повз ворота. 37-ма хвилина матчу. Збірна України. До речі, ось пригадується момент. 36-та хвилина матчу. Контратака в української збірної. Набирає гід. Коноплянка, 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 Коноплянка. Виходить 1-1, Коноплянка. Обіграє вратаря. Удар. Гол! Гол, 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 гол. 2-0. Збірна України подвоює перевагу. Євген Коноплянка виходить 1 на 1, обігрує вратаря, пробиває по порожніх воротах, і Україна забиває ще один гол. 2-0 Україна подвоює свою перевагу проти німецької збірної. Супергол, супер контратака і супергол від Коноплянки. 39-та хвилина матчу. Німеччина одразу ж проводить свою атаку.
Цей рахунок протримався не так та довго. Тоні Крос, Крос, удар, гол! Ось це так удар від Тоні Кроса. І забиває Тоні Крос, 2-1, Німеччина відіграла один м'яч, шикарний м'яч від Тоні Кроса з метрів 25, ні-ні-ні, десь ближче, десь метрів 22 пробив Тоні Крос. Шикарний гарматніший удар від Тоні. І Німеччина один м'яч відквитала. Тисне Німеччина наприкінці першого тайму, небезпечні були подачі до штрафного майданчика. І ось на 45-й хвилині матчу була непогана подача, коли Самі Хедіра пробивав головою, але не вдається йому забити. Хороша подача, і Рибка якраз то відбив цей удар. 45 плюс першого матчу. Україна атакує, позиційна атака. Назаренко отримає м'яч до воріт десь так метрів 26. Удар! Гол! Ось це так удар! 3-1 Україна! Знову Україна робить різницю в два м'ячі. Який же удар! Шикарний просто удар від Назаренка. І м'яч і траєкторію польоту м'яча поміняв. Ось це так удар від футболіста української команди. 3-1 Україна забиває гол. Який же він був важливий для України. Ну і 3-1 перерва, Україна перемагає Німеччину. Другий тайм. Ось другий тайм був важкий для України. Німеччина більше м'ячем володіла. Ну і 65-та хвилина матчу. Кутовий у Німеччини з правого фланга. Подача до штрафного майданчика. Скидка Рольфес, удар, гол. Гол забиває Рольфес, 3-2. Німеччина один м'яч відквитала на 65-й хвилині матчу. Кутовий якраз дає свої плоди. Рольфес опинився на дальній стійці, без проблем переправив м'яч в сітку воріт України. 3-2. Але Україна перемагає в рахунку. Німеччина тисне. 77-ма хвилина матчу. Німеччина атакує. З правого фланга на лівий фланг. Німеччина переводить свою атаку. Німеччина атакує на лівому фланзі. Подача! Подача! Подачу. Ні, намагався зробити подачу Томас Мюллер, але Томас Мюллер пробиває по воротах і забиває гол Томас Мюллер. 3-3. 3-3, Німеччина відігралася. Томас Мюллер показує, що буде робити подачу, сам же Томас зміщується, пробиває Томас Мюллер. Не буде цього готовий Олександр Рибка, і відповідно Німеччина відігралася у даному матчі. 3-3, збірна Німеччини в кінці кінців відігрується з 1-3. Ну і на цьому, в принципі, матч де й завершується. Друзі, Україна, Німеччина 3-3. Пригадали ми, друзі, цей товариський поєдинок. Давайте, друзі, підсумок цього матчу підбивати. Супер м'яч Андрія Ярмоленка на 28-й хвилині матчу, супер контратака, Євген Коноплянка перевів м'яч на Мілевського, той підключив Ракицького, Ракицький просто, Ярмоленко удар, і Андрій Ярмоленко забив.
А потім забив Женя Коноплянка, вийшов 1 на 1 з воротарем, його обіграв, забив гол у порожні ворота. Потім Тоні Крос гарматнішим ударом один м'яч відквитав. Потім супер м'яч забив Назаренко, просто неймовірний красень м'яч, шикарніший гол, м'яч по такій траєкторії польоту м'яча. Ну, неймовірний гол забиває Назаренко. Ну і потім ще й, відповідно, Німеччина забив Рольфес, кутовий дав свої плоди, з правого фланга пішла подача до штрафного майданчика, скидка на дальню стійку, Рольфес забиває гол. Ну і Томас Мюллер наважується на гарматніший удар з лівого фланга, да? Там з правого флангу у Німеччини була атака, з правого флангу на лівий фланг німці м'яч перевели, Томас Мюллер пробиває та забиває. Нічия 3-3 по статистиці, 13-13 по ударах, 7-7 удари в ствір, 2-11 за кутовими. Тут була перевага у Німеччини 61-39% володіння м'ячем. Да, Німеччина більше володіла м'ячем. І більше було кутових у Німеччини, але по ударах 13-13. І з ударами в площину 7-7, тут абсолютний паритет, і якщо підвести такий підсумок даного матчу, то я вважаю, що нічия абсолютно, абсолютно справедливий рахунок. Супер товариський поєдинок відбувався 11 листопада 2011 року. Україна, Німеччина, неймовірні 3-3. Побажаємо Україні добра, Німеччині побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, в житті — це щастя. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте щасливі.